Доброго дня всім! Вітаю вас в новому відео на моєму каналі. Це відео я буду починати з цієї роботи, з ангела-хоронителя. Зараз в мене на ній готово вісімнадцять з половиною відсотків і давно її не вишивала. Хочу трохи просунути. І що? Вишиваю її ниточками Д М Ц на сімнадцятому, здається, каунті або на вісімнадцятому. Просто це тканина нестандартна Аїда, і тому там з каунтом, одним словом, я не пам'ятаю. <laughs> Так якось. Що ще? Робота досить велика, триста на чотириста хрестиків, тому, тому хоча б потрошки, маленькими кроками, але треба її просувати. Не знаю ще, де саме буду вишивати, подивлюсь, куди мене потягне, бо я зараз скажу де, а потім щось мені передумається і буду <laughs> вишивати в іншому місці, тому поки що нічого не кажу. Де вишиється, там вишиється. Поки що це все, зустрінемось пізніше. Хочу вам показати, як підросла моя вишивка. Зараз тут вже двадцять з половиною відсотків і нашила я тут дві тисячі п'ятсот хрестиків. Як бачите, в основному тут вишивала дерево, воно так добряче підросло, правда, росте не з того боку, <laughs> що має, але мені, я вже переконалася не раз, мені зручніше вишивати зверху донизу. Ось так. А тут в мене також затисались невеличкі покупочки. Покупила Д М Ц Перле вісімку, буду вишивати мальованку. Ну що, не знаю коли, бо тканина є, нитки є. В магазині, в якому я купляла, менеджер порадила мені, що найкраще брати вісімку. З того всього лишається, напевно, етап, якого я трішки боюся, це просто перенести малюнок на тканину. Боюся, бо мій внутрішній перфекціоніст ем, Боїться, одним словом, мій перфекціоніст внутрішній такої роботи. Але нічого, прорвемось. А наступна робота, яку я вишиватиму, це, як бачите, ось ця вишиванка. Зараз на ній готово сорок один відсоток, майже з половиною, сорок один і чотири. І що? І хочу я її завершити якнайшвидше. Так, ви це вже не раз чули. Знаю, знаю. Але цей раз в мене є поважна причина. Поважна причина називається нова вишиванка. І це не м, та мальованка, про яку я говорила трішки швидше. Це схема на чоловічу вишиванку, але теж мені дуже припала до душі. І що? Поки що працюю над цією. А далі подивимося. Так, от стільки мені вдалося навишивати. Багатенько, бо чотири тисячі хрестиків. І зараз тут п'ятдесят шість і вісім відсотка. Майже п'ятдесят сім, одним словом. Так, хто спостережливий міг помітити, що тут у мене в квіточці помилка. М-м, трохи кидається в очі, тому швидше за все я її перешию, але поки що ні. Якось мені поки що не хочеться її чіпати. Та й таке. Тут теж на один хрестик більше, але це зашиється в тканину, та й не буде видно. Ну, а тут таке, таке так, таке помітно. Добре, зараз покажу вам роботу, яку я буду вишивати наступною. Так, а наступна робота це буде фея шипів. Я так подумала, давно її не вишивала, ще в серпні. Ем, і що тут зараз на ній готово майже двадцять чотири відсотки. Вишиваю її ниточками Д М Ц на двадцятій аїді. І, напевно, буду от з цього боку вишивати, з правого. Там трохи фону є, але отут я якось втомилася, бо мій початковий план був зашити ось тут до серединки.
Але не склалося. Тому вишиватиму ось тут і побачимо пізніше, що з цього вийде.
Так, а просунулась моя фея шипів на тисячу чотириста сорок вісім хрестиків. І зараз тут двадцять п'ять відсотків. Четвертинка від всієї роботи. Трішечки розкидана ця четвертинка, але, але двадцять п'ять відсотків. І остання робота, якою я займалася, це ось така мальованка. Показую, що навишивала, бо тут перед цим не було нічого. Нова техніка, але вишивається легко. Це є перед. І ще треба буде вишити два рукави. Так, чотири роботи позаду. І на цьому це відео завершую. Все. Дякую всім за увагу.